І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Знову ви на каналі Країна Грибландія. Сьогодні ми нікуди не ходили, сьогодні у нас розділ «Технічні аспекти грибарства». Колись я вже показував фільм про свою переносну сушарку, яку я готую до наближення грибного сезону. Сьогодні я збираюся провести перше випробування її роботи. Сама станина сушарки чугунна з старої вертикальної пральної машини Siemens. Чугун гарний провідник. І зверху у мене отут такі кухонні плити, кухонні бляди. Сушарку я стараюся завжди встановити на такому пагорбі, коли пагорб починає спускатись вниз. Сама пічка вон встановлена ось так, рівно, горизонтально. Дірочки підсипані землею, і тут інколи, щоб не тягнуло димом, ось ці дірочки також можна замазувати жовтою глиною. Тут ззаді в мене під'єднана моя викидна труба, через яку буде виходити назовні дим, бо диму нам в сушарці не потрібно. Ось, сьогодні перші ходові випробування. Знизу копається яма. Чому я сказав на схилі робити? Щоб було удобно викопати яму і удобно, щоб було підкидувати дровеняки. Ось бачите, в мене вже тут все наскладено. Зараз потрішки попробуємо. Я розпалюю такою березовою корою, яку я обдираю літом. Вона гарно знімається з беріз і потім сушиться. І маю на зиму на будь-яку розпалку. Ну, зараз попробуємо то запалити і будемо готувати далі. Бачите? Спалах миттєвий. Ось. Так горить берест. І таку березову кору дуже гарно з собою мати десь на дощі або особливо десь в листопаді, коли сніги, дуже легко нею розпалити багаття. Ну ось, починається сам процес горіння. Нам головне встановити Чи надасть оця ця моя споруда температуру шістдесят-сімдесят градусів. Ось. Будемо дивитись. Димок уже починає по чуть-чуть іти. Ну, нам треба, щоб вся та конструкція гарно прогрілась. Спочатку вона буде диміти, але диму нам не треба. Ну ось, поки воно розгоряється, ми помаленько, бачите, миттєво загорілося за рахунок бересту. І вогонь починає свою працю виділення тепла. Ну, поки що конструкція піддимлює, але це до моменту, поки не прогріється сама споруда. Ну, попробуємо зараз встановити сушильну шафу. Поки що ставимось на паузу.